Старша Едда з давньоісландської переклав Віталій Кривоніс. Промови Грімніра. Про синів Храудунга конунга. Конунг Храудунг мав двох синів. Один звався Агнар, а інший Гейред. Агнару було 10 зим, а Гейреду 8. Якось вони удвох рушили на човнику з рибальськими снастями трохи порибалити. Здійнявся сильний вітер, і їх віднесло у відкрите море. Крізь нічний морок дісталися вони землі та подалися вгору, де зустріли бідне селянське подружжя. Поселяни надали їм притулок. Бабця заопікувалася Агнаром, а дідо – Гейредом. Навесні старий дав їм човника. Старенька пішла їх проводити, а старий мав тим часом нетривалу бесіду з Гейредом. Вони піймали попутний вітер і дісталися батькових володінь. Гейред був на носі човна. Він першим сплигнув на землю, затим відштовхнув човника і мовив: «Пливи тепер, і хай тебе тролі візьмуть». Човен рушив у відкрите море, а Гейред пішов до батька. Його добре зустріли. На той час його батько помер. Гейред був обраний конунгом та став достойним мужем. Одін і Фріг сиділи на Хлідск'яльві та оглядали всі світи. Одін мовив: «Бачиш Агнара, свого підопічного, що він наплодив потвор із тролицею з безодні? А Гейред, мій підопічний, став конунгом і нині тримає землі». Фріг мовила: «Він є скупий на харчі, морить голодом гостей, коли їх прибуває забагато». Одін відказав, що це велика брехня. Вони побилися об заклад. Фріг послала свою служницю Фуллу до Гейреда. Та мала застерегти конунга про чужоземного чаклуна, що прибув на його землі, а впізнати його можна буде за тим, що жоден собака, навіть найлютіший, не розкриє на нього пащу. То і справді був великий наклеп, буцімто конунг Гейред не є щедрим на харч. Але подорожнього, на якого не нападе жоден пес, він усе одно повелів схопити. Той носив синього плаща і назвався Грімніром, а більше нічого про себе не сказав, як його не розпитували. Конунг звелів віддати його на тортури, аби зробити балакучішим, і посадити між двох палаючих багать, де той і просидів 8 ночей.
Гейред конунг мав сина віком у 10 зим, названого Агнаром на честь брата його батька. Агнар пішов до Грімніра і подав йому повний ріг, аби той напився, і сказав, що конунг чинить зле, катуючи безвинну людину. Грімнір випив, та полум'я зростало і почало його пекти. Тоді він мовив: «Пломінь яскравий плоть мені палить, облиш мене жару. Одіж горить, задути не можу, вогонь огортає. 8 ночей я сиджу між палаючих вогнів, ніхто не подав питва ані їжі, крім Агнара єдного, що правити має, Гейредів син, землю тримати. Шануйся ти, Агнаре, щастя тобі, сам Віратюр позичає. За теє пиво отримаєш ти істинно гарну віддяку. Земля є щаслива, я бачив, лежить близько до асів і альвів, а у Трутхеймі житиме Тор до загину богів. Ідалір зветься тая місцина, де Уль звів палаци. Альфхейм даровано в давні часи Фрейрові сильними. Третій є двір, де лагідні боги сріблом прикрасили зали, то Валаск'яльф, зведений асом з давніх давен. Соквабек четвертий, хвилі холодні над ним плескотять, там Одін і Сага п'ють кожного дня радість із чаш золотих. Глацхейм то п'ятий, де золотосяйна Вальхала стоїть, збирає там Хрофт кожного дня збройно убитих мужів. Впізнати неважко у зали, які Одін вертає, списи там за балки, щити за покрівлю, кольчуги на лавках. Впізнати неважко у зали, які Одін вертає, вовк там сидить коло брами на захід, літає орел на горі. Трюмхейм то шостий, Т'ятці обійстя, дужого йотуна, нині там Скаді живе, світлого бога дружина, під батьковим дахом. Брейдаблік сьомий, зводив там Бальдр зали свої. В землях отих, знаю, напевно, лиха не скоєно. Хімінбьорг восьмий, мудрого Хеймдаля там володіння, там божий сторож п'є у домівці радісні сласні меди. Фолькванг дев'ятий, Фрея там править, сидячи в залі, половину полеглих щодня там збирає, Одін всіх інших. Глітнір десятий, має стовпи золоті і срібний там дах, живе там в Форсеті, цілими днями тяжби усі розбирає. Нуатун 11-й, зводив там Ньорд зали свої, людей покровитель храмом керує, обряди виконує.
Кущами рясніє, високими травами Віді, то Відара землі. Син там клянеться верхи на коні за батька помститись. Андхрімнір кухар варить в Ейдхрімнірі плоть Сехрімніра. М'ясо чудове мало хто звідає їжі ейнхеріїв. Гері та Фрекі м'ясом годує переможний Герфадр. Тільки вином живиться Одін, збройно прекрасний. Хугін та Мунін щодня пролітають над Йормунгандом. Страшно за Хугіна, раптом не верне, і так само за Муніна. Рине між хвиль риба Тьодвінтіра, Тунду потоком. Струмінь, гадаю, не подолає, вражений в битві. Вальгріндом зветься брама священна до храму, що в полі стоїть. Давні ворота мало хто знає, як відімкнути. Брам 5 десятків і ще 40 входів має, гадаю, Вальхала. 8 десятків ейнхеріїв вийде із кожної брами, рушивши в битву останню. Кімнат 5 десятків і 40 покоїв, гадаю, Більскірнір має. Вмістять палати нащадка мого люду чимало. Хейдрун коза, що стоїть на даху, лерадове листя скубе. З вимені в неї тече світлий мед у глек невичерпний. Олень Ейктюрнір стоїть на даху, лерадове листя скубе, роги роняють краплі у Хвергельм, ріки такі напувають. Сід і Від, Секін і Екін, Свьоль і Гунтро, Фьорм і Фінбультул, Рін і Рінанді, Гіпуль і Гйопуль, Гьомуль і Гейрвімуль, житла богів обтікають, Тюн і Він, Тьоль і Хйоль, Град і Гунторін. Віна одна, друга то Вексвін, третя Тьодунма, Нют і Ньот, Нон і Хрон, Слід і Хрід, Сільг і Їльг, Від і Ван, Вйонд і Стрьонд, Гйоль і Лейптер плинуть біля людей, падають в Хель. Кормт і Ормт і два Кірлауги Тор переходить кожного дня, творить він суд над Ігдрасілем. Тоді Асів міст палає вогнями, води священні нутрують.
Глад і Гюлір, Глер і Скейдобірмір, Сільврінтоп і Сінір, Гісель і Фальховнір, Гультоп і Летфеті. Аси на конях тих їздять кожного дня, суд їм творити під Ігдрасілем. Корені три ростуть на три боки з-під Ігдрасіля, Хель попід першим, другий над турсами, третій над родом людей. Рататоск білка бігати має стовбуром ясена. Орлині слова згори всі домчить, розкаже Нідхьогу внизу. Четверо оленів, вигнувши шиї, зелень скубуть. Даїн і Двалін, Дунейр і Дюратрор. Гаддя повзучого під Ігдрасілем дурневі не полічити. Гоїн і Моїн, діти Гравітніра, Грабак і Граффйолуд, Овнір і Свавнір. Знаю я, мають те дерево гризти. Аск Ігдрасіль як потерпає, не відають люди. Віття їсть олень, стовбур гниє, жере знизу Нідхьог. Хріст і міст я волію, хай мені ріг піднесуть. Скегльот і Скьогуль, Хільд і Труд, Хльок і Гейфйотур, Гйоль і Гейролуль, Рангрід і Радгрід, Регінлейф, пиво ейнхеріям носять. Арвак і Альсвін сонце на гору стомлені тягнуть, їм попід плечі аси поклали ковальські міхи. Сваліном зветься сонячний щит, сяйво богів, гори і море, відаю, спалить, якщо впаде. Скйоль зветься вовк, полює на світлу богиню, до самого лісу. Інший то Хаті, Хродвінтіра син, їй передує на небі. З Іміра плоті створено землю, море із крови, гори з кісток, ліси із волосся, а з черепу неба. Бровами його огороджено Мідгард, богами для роду людей. З мозку його хмари важезні зробили на небі. Уль привітає і решта богів того, хто полум'я втишить. Небо відкриється, асів господа, тому, хто зробить належне. І Вальда діти за давніх давен створили Скідбладнір, струг найстрімкіший, світлому Фрейрові, синові Ньорда. Аск Ігдрасіль краще з дерев, Скідбладнір з човнів, Одін із асів, Слейпнір з коней, Більрьост з мостів, Брагі зі скальдів, Хаброк із яструбів, Гарм із хортів.
Глянув я нині на гору до божих синів, до них вознесуся. Мають зібратися аси усі в домі у Егіра, пити Егіра. Звався я Грімніром, звався Ганглері, Гер'яном і Х'яльмбері, Теком і Тріді, Тудом і Удом, Гебліндійхаром, Садом і Свіполем і Сангеталем, Гейретом і Хнікаром, Бьольверком і Фьольніром, Грімом і Грімніром, Глапсвідом і Фьольсвідом, Сітхортом і Сітскегом, Сігфадром і Хнікудом, Альфадром і Вальфадром, Атрідом і Фарматюром. Ці імена відтоді ношу, відколи мандрую між люди. Грімніром звався я у Гейреда, Яльком у Асмунда, К'яларом звався, возячи сани. Трор я на Тінгу, Відур у битві, Оскі та Омі, Явнхар і Бівлінді, Гйондлір і Харбард поміж богами. Свідур і Свідрір я для Сокіміра. В дурні пошив давнього йотуна, стало життя сина Мідвінтіра здобиччю в битві словесній. Пива ти, Гейреде, пив забагато, тяжко образив ти гостя, не буде тобі допомоги від мене ані од решти енхеріїв, ані від Одіна шани. Багато я мовив, а ти мало втямив. Недобрий твій друг. Меч мого друга бачу я нині весь у крові. Жертву, вражену лезом, нині отримає Ігг. Знаю про тебе, життя добігає кінця. Діси розгнівані, нині ти зможеш Одіна взріти, тому підійди, як посмієш. Одіном нині назвуся, Ігг мені інше ім'я. Звався я Тундом, Ваком і Скілвінгом, Вавудом і Хрофтатюром, Гаутом і Яльком між асів, Овніром, Свавніром. Гадаю, слова ці всі стали мною єдиним. Конунг Гейред сидів, тримаючи на колінах меча, оголеного до половини. Почувши, що Одін наближається, він підвівся, щоб закрити Одіна від полум'я. Меч випав з його руки і встряв руків'ям донизу. Конунг спіткнувся і перечепився. Меч його прохромив, і він помер. Тоді Одін зник. Агнар же став конунгом і довго правив.